Повторювати про цінність власності на землю недоречно, тим більше, якщо порівняти вартість землі в Україні і в Європі та Америці. Але, незважаючи на це, в Україні є люди, які не знають або якось безвідповідально нехтують своїми правами щодо землі. Отже, краще лікування – це профілактика, а якщо ти попереджений, то підготовлений. Пиши свої запитання в коментарях до даного відео для того, щоб ми могли відповідати на них на нашому каналі. Мова в даній статті піде про власників земельних часток паїв і земель сільськогосподарських підприємств, тобто про землю сільськогосподарського призначення, а саме ту землю, яку роздали під час ліквідації реорганізації колгоспів, за яку люди, на жаль, багатьох з яких вже немає, гнули свою спину для радянської влади. Є в Україні такий закон про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Посилання на закон у описі до відео. Відповідно до даного закону, у разі якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Мова в даній консультації йде про землю, право власності на яку не оформлено і вона не виділена в натурі. Тобто, якщо пояснити простими словами, її немає в державному реєстрі права власності, старому чи новому тут без різниці, і вона фактично не виділена в натурі. Тобто право на неї є, але де саме ви сказати не можете. Також яскравим прикладом буде випадок, що у вас немає на дану землю державного акту про право власності на земельну ділянку. Тобто, якщо у вас є земля, яка належить вам на підставі документів на земельну частку пай і документами, які посвідчують таке право, є свідоцтво про право на спадщину, посвідчені у встановленому законом порядку договори купівлі-продажу, дарування, міни, до яких додається сертифікат на право на земельну частку пай, рішення суду про визнання права на земельну частку пай. Також документом, що посвідчує право на земельну ділянку пай, іноді є трудова книжка члена колективного або іншого сільськогосподарського підприємства за наявності, чи нотаріально засвідчена виписка з неї за наявності, або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Часто також у ситуації, яка загрожує втраті права власності на землю, яка належить особі, можуть опинитися спадкоємці даних земельних паїв, коли її спадкодавці самі не оформили дану землю. Відповідно до даного закону, у разі якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки.
Така невитребувана земельна частка пай після формування її у земельну ділянку за рішенням відповідної сільської, селищної, міської ради у разі необхідності формування за заявою відповідної ради на підставі рішення суду передається у комунальну власність територіальної громади, на території якої вона розташована, у порядку визнання майна безхазяйним. За позовом власнику невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємцю у разі пропуску строку для оформлення права власності на земельну ділянку з поважної причини суд може визначити додатковий строк, достатній для такого оформлення. У разі відсутності земель сільськогосподарських угідь колективної власності така земельна частка пай може бути виділена в натурі на місцевості за рахунок земель запасу комунальної власності відповідної територіальної громади за наявності таких земель. Але зауважимо, що довести якусь поважну причину в українському суді досить важко, це хіба в космосі декілька років знаходитись. Протягом семи років з дня державної реєстрації права комунальної власності на земельну ділянку, сформовану з невитребуваної земельної частки паю, забороняється передача її у приватну власність, крім передачі її власнику невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємцям. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтеся актуальні роз'яснення та новини законодавства України. Дякуємо за увагу!